Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я у магазині Аврора покажу вам нові акції з десятого по шістнадцяте березня, а також новинки. Дякую, що дивитесь, гарного вам перегляду! Перша новинка чудова – це ось така скляна ємність для меду з ложечкою сімдесят сім гривень. Банка скляна для сипучих вісімдесят вісім. Тарілка супова сорок чотири. Склянка прозора, подвійні стінки сімдесят чотири. Чашка з вишеньками та квіточками дев'яносто дев'ять. Ще ось такі новинки приїхали. Два різні варіанти орнаментів сімдесят сім гривень. Підставка під гаряче дев'ятнадцять. Рушник кухонний мікрофібра тридцять дев'ять. Кришка скляна універсальна із силіконовим обідком двісті двадцять дев'ять. триста дев'ятнадцять каструля скляна двохлітрова. сто шістдесят дев'ять салатник чорний, скло кераміка люмінар. Тарілка десертна п'ятдесят дев'ять. Пластиковий круглий контейнер шістнадцять. Контейнери пластикові три штуки вісімдесят вісім гривень. Соковитискач пластиковий двадцять чотири. Приладдя кухонне з підставкою, в комплекті два ножі, ножиці та овочечистка сто дев'ять гривень. тридцять чотири підставка під гаряче кругла. Кухонні серветки мікрофібра двадцять дві гривні. Вішак металевий двадцять сім. Ось такий ще є на п'ять гачків тридцять чотири. Підставки антивібраційні під пральну машинку сімдесят чотири. Рукавички Фрекен Бок вісім штук, упаковка сорок одна гривня. Насадка пластикова для змішувача тридцять дев'ять. Розпилювачі для змішувача дві штуки дев'яносто дев'ять. Шнурок для білизни поліпропіленовий плетений сорок чотири, двадцятиметровий. дев'яносто дев'ять килимок для ванної кімнати з малюнком. Ще ось такий варіант є новинка за сто сімдесят дев'ять. Килимок для ванної кімнати шістдесят вісім сантиметрів на тридцять чотири.
Придверний кольоровий килимок напівкруглий сімдесят сім. Прищепки пластикові для білизни десять штук двадцять чотири. Дозатор пластиковий вісімдесят чотири. Ось такий кошик для зберігання пластик з ручками, ціна вісімдесят чотири. Є за дев'яносто дев'ять, п'ятдесят п'ять і такий варіант сімдесят сім гривень. Маленькі кошечки кольорові по двадцять дев'ять. Тут в наборі три штуки вісімдесят вісім гривень. Прищепки пластикові в сітці п'ятдесят штук тридцять дев'ять. Вішалка для сушки білизни з прищепками тридцять дев'ять. Така новинка мильничка пластикова сорок дев'ять. Фрекен Бок пакети для сміття тридцять штук сорок одна гривня. тридцятип'ятилітрові п'ятдесят п'ять. Кухонні губки Фрекен Бок тридцять дев'ять за п'ять штук. Бджілка від Фіно, упаковка шість штук двадцять дев'ять. Баночки для спецій скляні на підставці пластикові двісті сорок дев'ять. Засіб для миття посуду Екомакс один кілограм сорок сім гривень. Антижир від Беко просто вигідно безпечно з ароматом апельсина п'ятсот грамовий тридцять дев'ять. Засіб український для видалення жиру антижир сімдесят дев'ять п'ятсот грамів. Сода для чищення сімсот грамова сорок дві гривні. Пінка очищувач інтер'єру. Знімає сліди комах, відбитки пальців, усуває розводи кави та чаю шістдесят дев'ять. Санклін засіб для видалення жиру п'ятсот грамовий п'ятдесят дев'ять гривень. Крем для чищення Велі два аромати. Ціна тридцять дві гривні п'ятсот грамів. Упаковка Galax антижир суперсила з запаскою сто дев'ятнадцять. Засіб для миття посуду з іонами срібла чотириста грамів упаковка. Ціна п'ятнадцять гривень. Сатін засіб для миття дитячого посуду тридцять сім п'ятсот п'ятдесят грамів. Wash Free тридцять дві гривні. Оксіклін гель для миття посуду п'ятдесят дев'ять один літр. Є ще бальзам, два аромати шістдесят чотири гривні. Суниця та екзотичний. Порошок для прання Сама двадцять дев'ять.
Галус автомат кілограм сімсот грамів сто дев'ять гривень. Порошок автомат для прання кольорових речей шістнадцять триста п'ятдесят грамів. Універсальний гель для прання дев'яносто чотири гривні. Трьохлітровий дитячий засіб сто сорок дев'ять, три кілограми сімсот грамів. Wash Free універсальний гель для прання чотири кілограми сто грамів сто сімдесят дев'ять. Галус двохлітровий сто шістдесят дев'ять. Миска господарська сто дев'ять гривень. чотирнадцятилітрова. Відро пластикове туалет з кришкою шістнадцятилітрове двісті сорок дев'ять. Відро господарське сто дев'ять, дванадцятилітрове, чорне шістдесят дев'ять, теж дванадцятилітрове, блакитне сімдесят сім гривень, восьмилітрове, ось таке відро сто дев'ять на дванадцять літрів, сто вісімдесят дев'ять відро для прибирання з віджимом. Бокс пластиковий двадцятип'ятилітровий двісті дев'яносто дев'ять, п'ятсот сорок дев'ять п'ятдесятилітровий. Кошик для зберігання триста сорок дев'ять. Кошик пластиковий для білизни триста дев'яносто дев'ять, тридцятип'ятилітровий. Пластиковий органайзер універсальний на три ящика двісті сімдесят дев'ять. Є темно-сірий та білий. Набір килимків для ванної кімнати, код показую вам, але їх не знайшла. Ось такий варіант, два килимки. Є фіолетовий та блакитний. Що? Розміри п'ятдесят на вісімдесят та п'ятдесят на сорок, триста дев'яносто дев'ять. Такі легесенькі бежеві, також два килимки в комплекті, ціна двісті сорок дев'ять. Кошик пластиковий сто двадцять дев'ять десятилітровий, білий сто дев'ять, сім з половиною літрів. Таке було сьогоднішнє відео. Дякую, що дивились. Вдалих вам покупок та гарного дня!